Друзі, як завжди, ми інформуємо вас тими речами, які безпосередньо відбуваються у нашому місті найближчим часом. І сьогодні не можемо минути той факт, що відбувається у нашому місті вже чергова виставка нашого відомого вінницького фотографа, який сьогодні у нас у студії Костянтин Ревуцький. Доброго ранку, Кость.
Доброго ранку.
Вітаю.
Радий тебе бачити у нас в ефірі.
Навзаєм.
Зазвичай ми з Костею пересікаємося десь на лінії фронту, коли робимо якісь спільні речі, хтось робить фото, хтось робить відео, в моєму випадку. Костю, розкажи, будь ласка, детальніше. Чергова виставка, чергова презентація твоїх фоторобіт. Про що вона, коли вона і де вона?
Сашко, мені теж дуже-дуже дивно тебе бачити в звичайному одязі, тому що ми бачимося, ми їздимо туди і бачимося в тактичному одязі. Да. Це виставка присвячена Бахмуту, фортеці нескорених, місту нескорених, яку ми покажемо ось 10 лютого в концерт-холі ресторану «Монблан». Презентуємо, так сказати, цілу серію робіт з Бахмуту, з двох поїздок з Бахмуту.
Так, це вже буде... Це наступна виставка. Колись ви вже були в нашій студії, розповідали теж історії з Бахмуту. Ви вже повторно туди їхали? Ці кадри були зняті повторно, чи ще використовуєте з попередніх разів?
Ні, то ми були в Ізюмі, Ізюм, Лиман, Балаклія, там Ізюмський, весь Ізюмський напрямок. А зараз це вже саме Бахмут, саме місто. Тобто місто Бахмут, саме місто Бахмут.
Саме місто. Скільки фотосвітлин увійшли до вашої виставки?
25 світлин. 25 світлин – це і люди, це і розбиті будівлі, і сам Бахмут, і якісь дрібниці, якісь. Тобто це така серія робіт фотопроєкту.
Ми знаємо про те, що дійсно зараз на лінії фронту одна із найпекельніших точок – це саме місто Бахмут та його околиці. І зараз ця виставка, напевно, найбільш актуальна є з цього саме міста. Як ви вважаєте, як можна я на ти будемо по-простяцькому, як ти вважаєш, дійсно, наскільки зараз актуальна ця виставка і чому зараз людям варто її побачити, варто оцінити усі масштаби?
Да, будь ласка, звісно. Ви знаєте, Бахмут – це фортеця, от як її називають, це фортеця свободи, фортеця. Це такий, як Донецький аеропорт, як Маріуполь. Це така лінія зіткнення, де людям якби дається дуже важко людям, нашим Збройним силам. І побачити цей дух людей, які там борються, побачити потрібно всій Україні, всьому світу, цих нескорених людей. Тобто я вважаю так.
Яка світлина для вас є особливою? Тобто, наскільки, що вас так вразила, проникла, можливо, до глибини душі? Щось таке, що вам найбільше пам'ятається, коли ви говорите про цю виставку?
Я зараз трошки з ухмилкою сміюся, хотів це сказати на фотовиставці, запросити Сашка на сцену, але, певно, я скажу <laughs> на телеканалі ВІТА. Така сама цікава світлина – це мурал Залужного, Сашка, да?
Друга поїздка в Бахмут, і цей мурал Залужного, коли ми вибігли його сфотографувати і отримали прильот, я не знаю, скільки там, метрів 50, певно, було, да, від нас. Саша до сих пір труситься, тому що ми мовчали до Кривого Рогу, коли їхали обратно. Майже мовчали, тому що, ну, це було дуже таке близький прильот. І ми потім вже зрозуміли, що могло статися. Тобто, але на позитиві ми зробили те, що зробили, ми це мали зробити на своєму культурному фронті, на своєму фронті журналіста, можемо так вже приписати.
Костю, чому, на твою думку, важливо це робити? Я з тобою погоджуюсь, але багато глядачів не розуміють і не сприймають роботу взагалі творчих особистостей на лінії фронту, не розуміють, для чого це, і не розуміють, наскільки це важливо. Спробуй донести це глядачу.
Я завжди кажу, що в першу чергу війна в нашому домі. В нашому домі. І ми в першу чергу доносимо собі. Собі, я доношу собі і через себе пропускаю, показую людям, що відбувається в нашій країні, щоб ми не забувалися. Тому що європейці, вони як? Ну, вони теж, да, співчувають, вони теж допомагають, вони з нами, але це не в їхньому домі. Ми їм також доносимо. Ми були в Празі, були в Варшаві, зараз по всій Європі плануємо виставки, але в першу чергу собі. Собі і про те, що далі війна, далі працюємо, далі захищаємо, далі кожен на своєму фронті. Хтось водій кондуктора, хтось донатить, хтось на нулі, хтось у керівництво держави на міжнародному рівні. Тобто кожен як бджілки працюємо. Це в першу чергу нам, не європейцям, а нам.
Так, я погоджуюсь із тим, і дійсно, що, знаєш, на жаль, у таких більш спокійних мирних містах війна відходить якось на трішки на задній план, і люди, ну, не те, що забувають, але якось відсторонюють той факт, що війни, хоча насправді вона зараз у самому розпалі, і дійсно, на мою думку, знову ж таки, я вважаю, що це дуже актуально і правильно, що люди це вкотре нагадає людям, і хоча б на якусь, знаєш, долю секунди вони зможуть завдяки світлинам, відеороботам перенестися саме туди безпосередньо. Тому, на мою думку, це актуально. Ти вже сказав про те, що, знову ж таки, виставки плануються і за межами нашої країни. Які там будуть виставки? Тому що ми знаємо, що ти вже робив виставки з Ізюму, знову ж таки, з Ізюмського напрямку, з Лиманського напрямку, з Вінниці, до речі, і знову ж таки з Бахмуту. Куди плануються поїздки і коли?
Зараз 10-го ми анонсуємо, що це фотопроєкт, три фотопроєкти, вони будуть єдині. Вони це Ukraine Strong, Україна сильна. Ми презентували Ізюм, Вінницю в Празі, в Варшаві. Зараз Бахмут, я думаю, ми будемо презентувати вже окремо в Варшаві. Зараз День Збройних сил чи якісь щось таке свято в них 1 березня. Ми вже відправили, вони згодились. Але дуже багато країн. І Сербія, і Італія вже підтвердили на такому високому рівні країни Прибалтики. Тобто дуже багато вже таких, але на це треба час, це треба все підготовка, як ти знаєш про це. Ще секундочку добавлю, тому що ти кажеш, для чого ми це робимо, і ми не пам'ятаємо. Ми з тобою завжди їздимо, ми з нашою цілою командою, і ти приїхав з Бахмуту. Ти бачив свої скляні очі. А оці скляні очі, вони завжди в нас такі. Я побачив, які ми звідти приїжджаємо, хоча ми там день-два. Ось. І
А люди там перебувають так по час повної війни.
це дуже, да, це дуже жахливо. Окрім того, грудень місяць для мене дуже коротко, дуже стисло. Грудень місяць, Різдвяна Прага, потім така прифронтова Вінниця, яка в тилу, і Бахмут. Оце був контраст, який треба просто прочувствувати собі. Це дуже гарно.
Як реагують саме ті люди, так, куди ви приїздили, от ви кажете, так, за кордон? Як вони реагують на цю виставку? Чи діляться вони з вами якимись коментарями, своїми емоціями? Тому що це світлини, вони про біль, вони про жах, вони про війну.
Ми зробили там біля 6 виставок в Празі. Це був і Східноєвропейський форум, де було дуже багато послів, міжнародних місій. Господи, там дуже багато таких дипломатів. І вони співчувають, вони запрошують до себе в країну. Це посол Сербії запросив. Я так розумію, і допомагають нашій країні ті ж посли. Далі ми перемістилися на центральну площу Праги. Це стара міська площа, де є церква Святого Миколая. Там просто десятки тисяч прохожих було. Цілий день ця виставка стояла. І китайці, і італійці, всі підходили, ну, в розпачі, вони дивляться на це, вони, певно, знаєте, дуже малий відсоток продивляється те, що там війна. Ну, війна, де там телевізор показав якісь основні події. А ми ж кожен день з телеграмом, <laughs> кожен день. Наші діти з телеграмом. Моя дитина мені говорить постійно про війну, про гради, про то, вона вже вивчила все, що ну, це діти війни, це ж...
Костю, ми також знаємо про те, що твій проект дуже багато підтримало різноманітних відомих особистостей, які знають, знову ж таки, про те, чим ти займаєшся і які в тебе плани, і яка твоя місія. А скажи, будь ласка, хто підтримав і для чого ти це робиш? Для чого залучаєш також людей з великою аудиторією, з великою публікою?
Це і Арсен Мірзоян, з яким ми дуже давно дружимо, Віктор Павлік, також ми з 13-го року з ним спілкуємося і так товаришуємо. Сашко Теренчук, я вже й забув там багато, багато хто не приїжджає, всі підтримують, ніхто не відказує. Ну, це популяризація проєкту, це піар проєкту, щоб більше людей побачило це все. Тобто це нормально, це розповсюдження, так як через медіа, через вас, ви допомагаєте. Ми всі учасники цього проєкту, не я один цей проєкт придумав. Я ж кажу, постійно Саша знає, що я постійно говорю, що це наша команда, наші хлопці, з якими їздимо. Один я там не можу бути, тому що, ну, що я один там зроблю? А ціла команда.
Один в полі не воїн, не дарма кажуть, так?
Ні, ні, а ті, хто допомагають, ведучі заходів, господі, концерт-холи, ті поліграфії, що друкують, новини, всі йдуть на зустріч, ну це ж одна єдина справа, це не мій проєкт, це наш проєкт, ну, це наша біда.
Всі йдуть на зустріч. Кость, так. Зрозуміло, Костя, що це наша спільна справа усіх тут, хто є в тилу.
Наша, да.
Костя, підкажіть, будь ласка, ми вже поговорили про вашу виставку, але таки не зрозуміли, де ми її можемо побачити.
Звичайно.
Дуже коротко скажи нам, нашим вінничанам, де саме відбуватиметься відкриття виставки, адже вони теж хочуть прийти і завітати.
Коли і о котрій?
Відкриття фотовиставки відбудеться в концерт-холі ресторану «Монблан» 10.02, це вже ця п'ятниця о 18:30. Безкоштовно, без збору коштів, просто приходите і дивитесь. Також ця виставка, виставка «Ізюм, Лиман і Вінниця Стронг» зараз функціонує в Мегамолі.
Клас, друзі, ви все почули, всю інформацію дізналися. Я також закликаю вас відвідати цю виставку, нагадати собі, в першу чергу, знову ж таки, як сьогодні говорив Костя, про те, що війна триває і вона не десь там, вона насправді дуже поруч. Нагадаємо, сьогодні у нас в гостях Костянтин Ревуцький, вінницький фотограф, який створив декілька серій різноманітних виставок з місць бойових дій або ж з деокупованих міст.